Просто йду. Проспект Свободи, місто Львів. Просто йду і ощасливлююсь. Зараз я дійду до Матері Божої, колись в моїй юності, давні-давні часи, тут називався місце зустрічі фонтан. Давайте зустрінемося коло фонтану. Я навіть пригадую одну зустріч, яку мені було запропоновано в 10 класі, і на яке я не пішла, тому що мене випередила моя подруга. Зустріч коло фонтану. Але я зараз доходжу до фігури Матері Божої, яка обставлена решіткою, тому що у нас йде війна, і такі чудові пам'ятки треба зберегти від ударів московської орди. Ось зараз такий гарний бульварчик, такі гарні клумбочки, гарні огорожі. Аж не хочеться йти додому і це все полишати, аби був гарний настрій, а настрій буває гарний, коли в душі і в серці спокійно, і в тілі, коли нічого не болить, і ще коли випита чудова львівська кава.